Всім доброго дня. Поступили до нас нові палаточки під артикулом двадцять шістдесят сім. Це є автоматична палатка чотирьохмісна. В кольорі на, на, на відео здається, що він синій, але це чомусь камера погано передає колір. Насправді колір іде оливковий, підлога синього кольору та помаранчеві вставочки. Розкладається дана палатка буквально за одну хвилинку, тобто дуже швиденько, так само і дуже легко складається. Мені особисто ця палаточка дуже сподобалась. При її демократичній ціні вона має два входи, вона йде двохслойна, шви в цій палатці йдуть проклеєні. Також ці входи можна використовувати як вікна. Зараз я вам покажу шви тенту. Як ви можете бачити, повністю проклеєні шви. Дуже акуратно пошита. Всі шви рівненькі. Розміри палатки два десять на два десять і метр п'ятдесят. Зазначається як чотирьохмісна. Ну, мені, як на мене, здається, що в даній палатці чотирьом буде тісно. Гарна трьохмісна палаточка. Для сім'ї з трьох чоловік чудовий варіант. Зараз продемонструю вам, як закривається у нас віконце. Одну секунду. Так, покажу, як вам відкривається віконце. Я знімаю це відео один, тому мені не зовсім легко це робити, знімати і показувати, але я спробую максимально. Тобто, як бачите, можна використати, можна його скрутити, є спеціальне кріплення, де скручується віконечко і використовуються виходи як віконечко. Тут у нас є з правої сторони кишенька, де можна зберігати якийсь телефон, дрібнички, ключі від автомобіля. Ну і з іншої сторони також, також є віконечко. От, бачите. Це дуже класно. Я по практиці, як не перший рік вже продаю палатки. Палатки з двома входами дуже класно використовувати в жарку пору року. Тобто літом, коли на вулиці тепленько, можна легко провітрювати палаточку, робити в палатці такий невеличкий сквознячок. Так, зверху на палатці ми маємо гачок для ліхтарика. Також бачимо, що внутрішній слой йде москітна сіточка. Для чого це використовується? Це для того, щоб в вашій палатці було легше вам дихати, для того, щоб Під внутрішній слой іде воду в, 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 в повітря проникний. Тобто немає такого сильного задушливості. І окрім цього, окрім цього, для того, щоб не збирався на стіночках конденсат. Дуже класний варіант палаточки. Замовляйте, завжди раді вам продати.